Добрий день усім! Сьогодні буду варити варення із гарбуза, із тикви. Варити варення буду по рецепту свого журнала. Все варення із тикви. Тут у мене 2.200 гарбуза, апельсин, лимон, кіло 200 сахару. Тут я налила 600 мл водички. І для начала ми зробимо сироп. Водичку заливаємо, засипаємо сахар, перемішую і ставлю на огонь, щоб сироп зварився. Поки сироп звариться, я поріжу гарбуз. Ну, я не знаю, буду не дуже маленькими, там в рецепті не дуже мелкими кусочками написано. Не знаю, буду такими, мабуть. В общем, які як прийдеться. Може, ці вже поперерізаю, мабуть, так. О, мелкі будуть. Ось такими кусочками примерно буду різати. Ось так дорізала я гарбуз. Конечно, хотілося б одинакові кусочки, но одинакові в любом случае не получится, потому що... Так, тепер я поріжу лимон і апельсинку. Десь кубиками. Так, переклала я в каструльку цю більшу, бо вона в мене хоч і старенька ця каструлька, але вона в мене така товсте дно, ну так. Зараз сиропчик закипить, залью. Так, сироп закипів. Тепер буду заливати. Ось так. Дивіться, покрила хорошо все. І тепер воно у мене буде стояти до остивання. Далі буду показувати. Так, остила наша тиква, що ми заливали сиропом. Тепер ставимо на огонь і доводимо до кипіння. Ну, ось так, бачите, кипить гарбуз уже у нас в сиропі. Тепер у нас зараз виключать світло. Ну, це часа на 4, мабуть. А я його оставлю, хай він настаюється. І ще, а потім будемо варити далі. Ну, ось так. Зараз прокипить 15 минут і будемо розливати.
Так, ну все, вареньку я з гарбуза зварила. Дивіться, яка вона гарна. Тепер треба ж акуратненько її налити. Кусочки, бачите? В общем, баночки я пропарила, кришки також. Тепер будемо наливати. Постараюсь так, щоб кусочки осталися. Думала, думала, чим же його налить. Ну, буду наливати ось такою ложечкою. Вам видно, надіюсь, то я ось так. В общем, я накладу і потім вам покажу, скільки в мене вийшло. Ось так, бачите, понаклала, дольки осталися. Так, і закриваємо. Ось так. Ну, ось так. Получилось у мене три півлітрових баночки. Ось бачите. І одна 650, мабуть. Ціленькі долічки. Все хорошо. Ви знаєте, дуже добре. Пахне апельсинчиком. Це взагалі вкуснота. Що сказати? Дуже добре, дуже. Так що, хто захоче приготувати, готуйте. Я рецепт напишу під відео. Рецепт це у мене із журнала «Дачка». Так що я думаю, що вам понравится. Ну, а на цій нотці я з вами прощаюсь. Желаю вам мирного неба, здоров'я вашій сім'ї. До побачення.